Всім привіт, друзі, мене звати Марк і ви на каналі MARK-GAME'S. І що ви бачите? Правильно, це є Roblox. Я вважаю, що варто вже знімати якихось там інакших грі. Ось, особливо в такі гри, які я навіть, ну, пам'ятаю, що 3 роки тому, навіть більше, ну, просто знімав різні гри, ну, з перших таких відео. Можете просто вийти в мій YouTube канал. І є такий, якби, розділ найстаріші відео, просто якби є найстаріші, і ви побачите перші гри, які я там знімав. Ну і ті, які я знімав, то я просто буду повертатися. Ну, я собі ще перегляну, якби, які ще можу ці гри зняти, з таких, що, ну, тільки я що раз в житті зняв, що там знімав про такі гри, потім я забувся. Ну, але про такі гри, такі як Roblox, то ще буду знімати. Ну і до речі, то що в Roblox є багато таких різних гри, то можете мені також написати в коментарях, які мені зіграти гри. Ось тут навіть є такі підписи під різними грами. Ну і, до речі, я вчора тільки зареєструвався в Roblox. Ну і собі першу гру, яку я пограв, це я грав у кальмара Squid Game. Ось, ви бачите самі цю гру. Ну і хотів для вас це зняти. Хотів це для вас зняти. Собі так подумав, <laughs> коли я, до речі, пограв собі, то мені, в принципі, не сподобалася ця гра. Навіть я вам рекомендую зацінити цю гру. Ну, пограти, звісно, цю гру в Роблоксі. Ну і ми можемо, до речі, починати в Squid Game, гра в кальмара. Так, ну і зараз. О, ну і вже почалася ця гра. Так, тут нас запрошують у гра кальмара. Ну і що ж, ну і треба зібрати усіх там гравців. Так, то нам не цікавить. І що саме цікаве, якась така музика грає. Ага, ну добре, так, щось ми там отримали, чи щось. Так, добре. Ну і що ж, треба зібрати усіх тих гравців на цьому одному місці. І це відбудеться через 33, 32, 3, ну через там 30 секунд. 30 секунд треба всіх зібрати тих гравців. Ну і що ж, ну в цю кучу. Так, добре. Ну і зараз така гра є цікава, ну, мелодія. Ну і що саме цікаве, що тут просто стоять і сторожі якісь. Ну, я думаю, що ви знаєте про таких, що в таких рожевих костюмах, з якимись такими масками, такі як трикутники, ну і там кружки. Ну, ви це все самі знаєте. Ті, хто дивилися гру у кальмара, то То ви зрозумієте. Так, добре, яка у нас буде там перша гра? Бо тут є багато грів, як я знаю, з цього серіалу. Хоча я не дивився, але я собі планую подивитися цей серіал. Так, добре, якщо ви навіть дивилися цей серіал, то можете написати в коментарях. Так, ну ці ліжка я навіть, до речі, знаю, що таких прокидалися. Так, добре, ну і що ж, тут також знову все розповідають, і знову треба там сюди дойти. До речі, в мене є ось такий звичайний скін, такий більше класичний. Ну, я думаю, що можна і варто пограти в такому скіні, такому класичному. До речі, в мене є номер 276. Ось 276 номер. Я знаю, що у тих є, ну, <laughs> до речі, я багато чого я знаю там з гри кальмара. Ну, що в них такі є костюми. Ну, хоча я не дивився цей серіал, але вважаю, що варто можна і подивитися цей серіал. Так, добре, ну і що ж, ну і нам відкриваються ці двері, і вже ми можемо починати грати. Так, ну можна навіть сфоткати, тобто посмішку зробити. Ну і що ж, ну і давайте будемо підніматися. Я, до речі, знаю, що є такі, ну, кольорові сходинки, на яких можна підніматися. Підніматися по таких цікавих сходинок. Я, до речі, навіть десь там бачив в якомусь моменті. Ну і що ж, ну і перша гра почалася. О, ну і перша гра з цією лялькою. <laughs> З цією лялькою. Ну і що ж, ну і нам треба бігати. Ну і коли нас помітить, то відомо, що буває. Як ви самі прекрасно розумієте, що треба дойти, ну, треба добігти до кінця. Ага, тут знову щось нам розповідають. Так, окей, ну і що ж, о, дивіться, де там я зараз підійду до стіни, то це і я. Так, добре. Ну і що ж, ну і зараз ця лялька буде від, ну, просто повертатися до стіни і зараз стоїмо. Ну і ми можемо починати бігати. Так, починати бігати, стояти. О, ну і ми можемо тепер бігати. Так, вже деяких застрілили, застрелили. Ну і зараз ми поки що живі, ну і все навіть нормально. Так, стоїмо, стоїмо. До речі, нам ще не багато так часу залишилося, бачите, там є час. Поки що я раніше стану, щоб, ну, на всякий випадок там не вмерти. О, ну я бачу, що вже хтось порушалися. Так, попросту, щоб програти. Ну і вже бачу, що деякі вже добігли до фініша. Ну і нам ще залишилося не аж так багато.
Так, стоїмо. Ну, вже небагато залишилося. Можемо ще раз бігнути і. Ну і все, ми добігли. Ми вже якби живі. Ну і що ж, ну і зараз будемо ну, просто дивитися, як ці інші гравці попросту. О, ну і що ж, ну і вже всі добігли. Так, добре, ну і все. На цьому гра закінчена. Нам ця гра попросту якби відома. Ага, то тут треба знову ну, бути на цій. Ага, ну дивіться, що саме цікаве, тим, що ми до всього заробили багато тих грошей. Ми заробили багато грошей і нам знову відкривають двері. Ну і треба вперше зробити посмішку на тих фотографіях. Я, до речі, знаю, що є таке, що треба зробити фотографію перед тим, коли починати грати. Так, ну і ми можемо знову там бігати по тих сходинках. Так, зараз ми застряли. Ще раз. Ну і ще набагато. О, ну і яка наступна гра нас буде очікувати? Так, добре, тут якийсь є пісок. Ага, тут треба вибрати якусь там форму, щоб вирізати. Давайте візьмемо зірочку. Давайте візьмемо зірочку. Так, головне, щоб ми встигнули. Ну, сподіваюся, що ми встигнули. Ну і що ж, ну і зараз ми. До речі, багато теж хто вибирав зірку, взагалі не вибирали парасольку. Не знаю чому. Так, добре. Ну і що ж, ну і почалася гра. Так, ну і що саме цікаве, нам потрібно вирізати зірочку. Ну і ми постараємося якось так обережно. Я хоча ніколи не вирізав такі, фігури ось із таких печив спеціальних. До речі, ще хочу вас спитати останнє запитання. Чи ви колись вирізали в справжньому житті такі фігурки, чи ні? Якщо так, то можете написати, які ви вирізали в якихось там формах. О боже, ми неправильно якось там вирізали. Так, добре, ну що ж, ну і ми можемо що? Знову якби не вибрати якусь там. Ну, давайте візьмемо трикутник. Давайте візьмемо трикутник. Хоча, не знаю, а хоча, може, навіть вирізали. Так, добре. Ну і що ж, ну і залишилося нам 30 секунд, тут деякі також вирізають, хоча навіть деякі вже повирізали тих фігур. Ось там деякі ці кружки, ось деякі там трикутники, ну так, трикутники, зірочки, а взагалі ніхто не хотів парасольку взяти. <laughs> Хіба парасолька відома, що, ну, хоча навіть популярна така фігура ось в цьому серіалі, але ніхто не хотів брати, попросту що, ну, відомо, що якби ця чашка така, якби Фігура, щоб, ну, вирізати я маю в сенсі. Ну, ви розумієте моє, що я кажу. Так, ну і що ж, ну і я думаю, що варто вже можна закінчувати. Як ви вважаєте, можемо вже якби варто закінчити. Ну, пограли таку гру цікаву, гра у кальмара, ну, в Роблоксі я маю в сенсі. Ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока!